Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з розвитку мовлення. Як завжди, на таких заняттях ми вчимось правильно говорити звуки, слова, формувати речення, відповідати на запитання. Говорити ми сьогодні будемо про професії, з якими познайомились на цьому тижні. Але ж, щоб наші губки, зубки, язичок підготувались для подальшої роботи з розвитку мовлення, нам потрібно і їх підготувати. Отже, давайте проговоримо разом всі чистомовки. Я починаю, ви повторюйте. Ні, ні, ні. Всі лікарі потрібні. Повторіть. Іст, іст, іст. Очі лікує окуліст. Повторіть. Ку, ку, ку. Захворів, викликай швидку. Повторіть. Ар, ар, ар. Смачні страви готує кухар. Повторіть. Ка, ка, ка. Одяг шиє швачка. Повторіть. Ні, ні, ні. Всі професії потрібні. Повторіть. Отже, ми підготували губки, зубки, язичок для подальшої роботи і розпочинаємо наші ігри та вправи. Перша наша вправа називається «Вгадай, хто це». Подивіться на ілюстрацію. Я буду показувати на якусь ілюстрацію, а ви повинні, і запитаю, хто це? А ви повинні сказати «це». Ну, наприклад, хто це? Це вихователь. Що це? Це указка. Отже, розпочинаємо. Діти, хто це? Так, це кухар. Хто це? Це швачка. Хто це? Це вихователь. Хто це? Це двірник. Хто це? Це перукар. Хто це? Так, це лікар, але ж це лікар-хірург, тобто це хірург. Хто це? Це окуліст. Ось ми з вами і справились з першим завданням. Слідуюча наша вправа називається «Доповни речення». Правила такі: я розпочинаю першу частину речення, а ви доповнюєте другу, починаючи зі слова «а». Ну, наприклад, я працюю в групі. А двірник працює на вулиці. Зрозуміли? Отже, розпочинаємо. Водій перевозить людей. А що робить лікар? А лікар лікує людей. Або можна сказати так. А лікар Спасає, рятує життя людям. Ідемо далі. Швачка шиє одяг. А що робить перукар? А перукар робить зачіски. Ідемо далі. Очі лікує окуліст. А що робить педіатр? Пам'ятаєте про дитячого лікаря? А педіатр слухає, перевіряє, контролює, виписує або просто а педіатр лікує дітей. Далі. Вантажна машина перевозить вантаж. А кого перевозить швидка? А швидка перевозить хворих людей. Далі. Хірург робить операції. А що робить стоматолог? А стоматолог лікує зуби. Діти, зараз пропоную виконати завдання «Що для кого?». Я буду запитувати, показуючи на предмети, а ви скажете, для кого вони потрібні. Отже, подивіться. Кухонний посуд потрібен для кого? Для кухаря. Далі фен, щітка, ну або гребенець, ножиці, ножиці потрібні для кого? Для перукаря. Далі. Ось ці інструменти. Ножиці, сантиметр потрібні для кого? Для швачки. Таблиця для перевірки зору потрібна для кого? Для окуліста. Термометр, фонендоскоп потрібні для кого? Для педіатра. Далі. Шпатель, оглядове дзеркало, щипці потрібні для кого? Для лікарів. Але ж для кого? Для кого? Для стоматолога. Ось із цим завданням ми теж справились, але ж хочу ще запитати. Спеціальний медичний одяг потрібен для кого? Для лікарів. Швидка допомога потрібна для кого? Для хворих людей. Для нас з вами. Отже, із цим завданням ми впорались. Зараз запрошую на останню вправу, яка називається «Дай відповідь». Правила такі. Я запитую, а ви відповідаєте. І так, розпочинаємо. Чому люди інколи викликають швидку допомогу? Правильна відповідь така, тому що їм потрібна Допомога. Далі. Для чого лікарі носять спеціальний одяг і спеціальні медичні шапочки? Для того, щоб мікроби не попали на хвору людину. Навіщо кухарю потрібен кухонний посуд? Та це ж просто для того, щоб готувати в цьому посуді різні страви, різну їжу. Чому люди ходять в перукарню? Для того, щоб бути гарними. Або, сказати можна так, люди в перукарню ходять для того, щоб мати гарні зачіски, щоб слідкувати за своїм волоссям. І останнє питання. Чи потрібна праця швачки? Так, потрібна, тому що не буде швачок, не буде одягу. Ось і всі мої ігри о, і завдання по розвитку мовлення.